Основною цінністю сучасної школи є якісна увага до дитини. Під якістю мається на увазі індивідуальний підхід, надання підтримки, натхнення та допомоги у розвитку дитини. Головна мета – сприяти особистісному інтелектуальному зростанню, виробленню навичок та формуванню цінностей у молодшого покоління. Завдяки нашій програмі адаптації ми даємо можливість нашим студентам швидко адаптуватися у світі, який постійно змінюється. Саме ментор допомагає виявити та сформувати індивідуальний освітній запит з урахуванням інтересів, здібностей та цілей учня. Звідси з'являється внутрішня мотивація дитини до навчання. Ментор підтримує дітей, допомагає знайти їм рішення у складних ситуаціях і разом зі студентом аналізує досягнення на індивідуальних коучингових зустрічах. На заняттях Soft Skills формуються необхідні життєві навички. Наші ментори розвивають критичне та системне мислення студентів, емоційний інтелект, формують інформаційну грамотність та дизайн мислення, забезпечують кооперацію та комунікацію. Дуже важливим у роботі ментора є профорієнтаційний процес зі студентами старших класів. Ми розробили унікальну програму, яка допомагає дитині зрозуміти, ким вона хоче бути та яка діяльність буде приносити їй дохід і, найголовніше – задоволення.
Запрошуємо до STUDY Academy High School. Наші випускники стають студентами найкращих університетів світу.